Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 лютого 2024 року. Сьогодні, 20 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак всю добу. Після 9 години ранку можна вже буде сіяти насіння на розсаду таких вершків: помідорів, перців, баклажанів, капусти, огірків, різних зелених культур, квітів та сидератів. Це якраз гарний час, сприятливі енергії всі збираються і можна їх використати. До речі, це також сприятливий час для роботи з розсадою. Можна проводити пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади. І можна пересаджувати кімнатні рослини. Поливи та підживлення рослин ефективні всю добу. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 20 лютого несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 21 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися ще в знаці Рак до 15 години 41 хвилина уже після обіду. А потім перейде в знак Лев. Місяць без курсу буде з 8 години ранку і 39 хвилин і до 15 години 41 хвилина. Тому всі посіви овочевих культур, які ви ще не завершили 20 лютого, це помідори, перець, баклажани, зелені культури, капуста, огірки, сидерати. Все оце треба завершити до 8 години ранку. З розсадою також працюємо до 8 години ранку. Завершаємо пікірування, перевалку, пересадку. Ефективними поливи будуть тільки до 15 години дня. Нагадую, наступний знак у нас Лев. А от підживлення рослин треба провести раніше, до 10 години ранку. І не можна проводити обрізку рослин та зелені операції. 21 лютого ще буде несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 та 21 лютого. Тут ще будуть працювати енергії знаку Рак. Ні з ким не сваріться, будь ласка. Навіть якщо сильно хочеться, зупиніться, не сваріться. І не можна бути агресивними. Не допускайте різних перепадів настрою. Не можна переїдати, не використовуйте молочні продукти, сирі овочі не їжте, холодну їжу не використовуйте та холодні напої. Табу, ні в якому випадку нічого холодного в цей час не використовуємо. Що можна для харчування? Повинне харчування легким бути. Тобто готуємо салати з відварених овочів, овочеві супи, з хліба їмо житній хліб, Готуємо також рибу, морепродукти, картопля, топінамбур, морква, буряк. Це в нас у вареному вигляді повинно бути. Їмо екзотичні фрукти, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо цього немає, то всі інші, які є горіхи, теж використовуємо для харчування 20 та 21 лютого 2024 року. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Миру вам та добра! Усіляких вам гараздів! Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте здорові!